Виконаємо практичну роботу номер 2 «Створення текстового документа з графічним зображенням і таблицею». Це частина перша. Створимо ми в Google документах. Читаємо першу вправу. Створіть текстовий документ Google Документ і видайте доступ до нього. Виконайте в ньому вправи. Натиснути на кнопку «Поділитися». Тобто спочатку ми створюємо документ. Ми натискаємо додатки Google, обираємо документи. Показуються останні документи, які ми переглядали. Натискаємо на плюсик. Вводимо назву. Практична робота 2. Після цього надаємо доступ, натискаємо плюсик. І дайте назву, перш ніж надсилати. Практична 2. І доступ ви надаєте ось такий. Всі, хто має посилання, може редагувати. Далі копіюєте посилання і готово. І це посилання ви надаєте у Human. Після цього ми виконуємо вправу 2. Створіть таблицю за зразком. Ми натискаємо «Вставити таблиця» і обираємо 6 клітиночок. 6 у нас буде стовпчиків і 3 рядочки. В першому рядочку всі клітинки об'єднані. Виділяємо їх, потім формат, таблиця і внизу об'єднати клітинки. Тут у нас об'єднано для хлопчиків окремо, те ж саме формат, таблиця, об'єднати і для дівчаток. Формат, таблиця, об'єднати. Далі сюди ми вставляємо зображення. Вставити зображення. Можна вставити з диску, можна з фотографій, можна з камери, з комп'ютера. Я натисну «Шукати в інтернеті». І шукати натисну «Цуценя».
І, наприклад, ви можете будь-яке зображення обрати. Я обираю ось таке, як у зразку. Додати. Ви бачите, що зображення завелике, тому ми його зменшуємо. Вставляємо текст, віддам у добрі руки маленьких цуценят. Шрифт обираємо більший, десь, давайте десь 18-й, можна навіть і більше, чогось мені В з маленької, зараз я виправлю. А, вона не виділилась просто, я зрозуміла. Так, обираємо в тексті, по-перше, обтікання тут у нас в тексті, і обираємо вирівнювання посередині. Можна зменшити ще малюнок, щоб було схоже на зразок. Тут ще додаємо рядочки, щоб було схоже. Ось таким чином давайте зробимо. От. Відкриваємо знову наш зразочок, дивимося. У нас десь, мабуть, що він жирний і курсив. Давайте зробимо жирний і курсив. Так. Тепер давайте зробимо, тут напишемо хлопчики, дівчатка.
Потім телефони. Марія 45 48 107. Будь-які можете написати номери. От обов'язково все робимо тут. Давайте навіть ось так виділимо і зробимо все по центру. У нас все рівно все буде по центру. Ось вирівнювання. Після цього скопіюємо цей текст, копіювати і вставимо на дві сусідні клітиночки. Тут напишемо Іван, телефон 65 17 154. І скопіюємо на сусідні клітиночки. Так, тепер ми бачимо, що трошки більший тут текст. Давайте зробимо його, ну, таким от. Тут теж можна трошки збільшити. Так, можна цей шрифт жирним, ну, на свій розсуд робіть, жирним зробити. Ось у нас B та жирний. Так, і тепер у нас залишилась заливка. Тобто тут, от, бачите, тут вирівнювання зліва. Давайте не по центру зробимо, а зліва, бо якось не схоже на зразок. Ось отак. Заливку зробимо. Натискаємо, ой, ставимо курсор у цю ж клітиночку, де треба зробити заливку. І ось тут от баночка з фарбою, натискаємо, обираємо якийсь колір, схожий на зразок. Нехай такий буде. Хлопчики у нас блакитний, якийсь колір. Давайте такий якийсь. І дівчатка більш рожевий якийсь колір зараз виберемо. От, і рамочки. Рамочки у нас тут синя рамочка, а там якісь червоні рамочки. Да? Давайте так от виділимо. Тут буде синя у нас рамочка. Ось тут от колір межі. Обираємо, ну, таку синю якусь, а тут червону. Якусь червону. От, ну, ми бачимо, що у нас рамочки дуже тоненькі, тому ми обираємо в таблиці Опції таблиці ось тут. І ставимо там, де колір, а ну тут. А от межа таблиці, бачите, в кольорі. І не одна, а ставимо <coughs> 2,25. Тоді у нас більш схоже на зразок буде. Це перша частина ми виконали. Всім дякую за увагу. Бажаю успіху!